Сьогодні у нас один равлик впав, ось цей найменший. І схоже на те, що травмував своє тільце, не рухається, лише іноді висовує голову. Я насипала йому дафнію, тому що це те, що вони, по-перше, дуже люблять, а по-друге, це білок, і, можливо, це якось йому допоможе, тому що ліків ніяких, на жаль, немає для равликів. І єдине, що можна зробити, це підтримувати нормальні умови в тераріумі. Вже минула доба. Ось зараз дуже добре видно, де саме пошкоджене тільце. Ось тут в нього розірвалось. Але сьогодні він вже більш рухливий, не ховається в мушлю. Вчора ввечері дуже добре поїв, зараз ми знову його нагодуємо тим, що він дуже полюбляє. Чому, мій хороший? Ми вирішили переселити його в окремий контейнер, щоб інші равлики його не турбували. І він уже повзає тут. Сподіваюсь, його ранка загоїться і він повернеться назад до своїх родичів. Сьогодні вже 2 дні минуло, як наш равлик постраждав. Сталося це через Мішину необережність. Він грався коробкою і випадково нею зачепив його і змахнув. Равлик гуляв і сидів отут на краю тераріуму. І коли він змахнув його, він впав в пластикову таку ємність для їжі. Але там не було нічого гострого. Я думаю, що, скоріш за все, він так поранився мушлею. Просто при падінні, скоріш за все, вона зробила поріз.
Він добре поїв за ніч. Вчора він нормально пересувався вже по всьому тераріуму тут гуляв. Тому я думаю, що йому вже набагато краще, але, скоріш за все, що в тому місці в нього воно не зростеться, а просто так і буде такий шрам, поріз. Так, сьогодні минуло вже 5 днів, як наш равлик живе окремо. Зараз побачимо, як його ранка себе почуває. Ось на цьому місці так і лишився у нього поріз. Але він може з ним жити, він їсть, рухається, робить все як завжди. Головне, що в нього не постраждали внутрішні органи, тому він може жити далі з цією раною. Налила йому трохи водички, і він занурив голову. Хочу подивитися, як він буде повзати, коли буде більше слизу в нього. Видно, як він втягує в себе воду.
Вода допомагає равликам виробляти більше слизу, а слиз впливає на їх рухливість. Як ви бачите, він повзає. Тому ми вирішили вже його повернути в контейнер до інших равликів сьогодні. Ну що, будемо повертатися додому з нашого санаторію. Так, зробимо йому тут свій куточок. А інші равлики сплять ось тут. Ми вирішили спробувати купити їм овес, чи будуть вони його їсти, але вони його не їдять, просто їм подобається там спати. Він вже навіть майже висох. Пишіть в коментарях, якщо у вас були схожі ситуації, і бережіть своїх равликів та не повторюйте наших помилок.